Скандальною темою у всьому світі став комплект збірної України на Євро двадцять. Давайте згадаємо п'ять культових форм в історії нашої збірної з футболу. П'яте місце. Форма дві тисячі дев'ятого року. У команди з'явився технічний спонсор Adidas. Головна фішка дизайну – вигнута лінія, яка йшла від лівого краю коміра до правого боку вниз. На четвертому місці комплект від ще одного німецького виробника – Puma дев'яносто восьмого року. Форма виглядала сучасно та мінімалістично. У цій формі збірна здобула пам'ятну перемогу над Росією. Третє місце – дві тисячі шостий рік. Форма, яку пам'ятають і обожнюють усі фанати збірної України. Комплект від італійського бренду Lotto у жовтому кольорі, на якому виділялися сині шипи. В ній команда дійшла до чвертьфіналу чемпіонату світу. Друге місце – форма дві тисячі двадцятого року, яка стала справжньою інформаційною бомбою. Іспанський виробник Joma. Спереду на футболці нанесена карта України. На внутрішній частині коміра домашньої форми розміщено напис «Слава Україні», а на гостьовій – «Героям слава». У цьому комплекті збірна дійшла на Євро до однієї четвертої фіналу. І на першому місці комплект, який був представлений на Євро двадцять дванадцять. Форма, яку важко переплутати з будь-якою іншою, вирізнялася об'ємним візерунком та горизонтальними смугами з національних орнаментів. Один з найкрасивіших та найпопулярніших комплектів. Пиши в коментарях, яка форма запам'яталась тобі найбільше.